О Господи, почуй мою молитву, у Твоїй вірності нахили вухо Твоє до мольби моєї, вислухай мене у Твоїй правді. І не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою. Бо мою душу гонить ворог, життя моє у землю топче, він оселює мене в пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться у мені, і серце моє жахається у мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий обличчя Твого від мене, щоб я не став, як ті, що сходять в яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити, до Тебе бо підношу мою душу. Спаси мене, о Господи, від ворогів моїх, до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Хай дух Твій добрий мене веде по землі рівній. Живи мене, о Господи, імене Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу. І в гніві Твоїм знищ моїх супротивників, вигуби всіх гонителів душі моєї, бо я слуга Твій. Благословен Господь, моя скеля, що навчає руки мої до бою, до війни мої пальці. Він моя милість і моя кріпость, моя твердиня і мій визволитель, мій щит, і я до нього прибігаю. Він підбиває народи під мене. Господи, що таке людина, що Ти піклуєшся про неї, син чоловічий, що думаєш про нього? Людина схожа на подих, дні її, мов ота минуща тінь. Господи, прихили Твоє небо й зійди, діткнись до гір, і вони задимують. Заблискай блискавкою і розсип їх, стріли Твої пусти й збентеж їх. Простягни з вишніх Твою руку, спаси мене і вирятуй мене від вод великих, від рук чужинців, уста яких промовляють брехнею, правиця яких правиця клятвопорушна.
Боже, я нову пісню Тобі заспіваю, на десятиструнній гарфі Тебе хвалитиму, Тебе, який даєш царям перемогу, який спасаєш Давида, слугу Твого, від меча лихого. Спаси мене й визволь із рук чужинців, уста яких промовляють брехнею, правиця яких правиця клятвопорушна. Сини наші, як парості хай будуть, що ростуть у повнім віку молодечим. Дочки наші, немов стовпи наріжні, витесані, немов оті у палаці. Засіки наші нехай будуть повні і постачають усяке збіжжя. Вівці наші хай тисячами котяться, тьмою тьменною на полях наших. Хай буде навантажена худоба наша, хай не буде ані розколини, ані втрати, ані галасу на майданах наших. Щасливий народ, в якого така доля, щасливий народ, якому Бог Господь. Я вознесу Тебе, мій Боже, Царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду Тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич Його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї і про чудеса Твої розповідатимуть, про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати Твою велич. Будуть звіщати славу великої добрости Твоєї і будуть оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву й милістю великий. Добрий Господь до всіх, і Його милосердя перед усіма Його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди й роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на Тебе уповають, Ти їм своєчасно даєш поживу. Ти розтуляєш Твою руку і насичуєш усе живе якнайкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді.
Він учинить волю тих, які його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господеві, і хай благословить усякий смертний Його святе ім'я по віки вічні. Алилуя! Хвали, душе моя, Господа! Буду хвалити Господа, поки життя мого, псалми співатиму Богові моєму, докіль буду жити. Не покладайся на вельмож, на сина чоловічого, який спасти не може. Виходить його дух, і він повертається у землю, і того ж дня гинуть його задуми. Щасливий той, кому Бог Якова подає допомогу, в кого надія на Господа, Бога свого, що сотворив небо й землю, море й усе, що є в них, що вірність береже повіки, що пригнобленому чинить правосуддя, що дає хліб голодним. Господь визволяє в'язнів. Господь відкриває сліпим очі, Господь випростовує похилих, Господь праведників любить. Господь захожих захищає, підтримує сироту й удову, дорогу ж нечестивих відвертає. Господь буде царем повіки, твій Бог, Сіоне, по всі роди. Алилуя! Хваліте Господа, бо добрий, співайте Богу нашому, бо милий, хвала бо йому подобає. Господь Єрусалим будує, розсіяних Ізраїля збирає, розбитих серцем Він ісціляє, перев'язує їх рани. Він число зір лічить і кожну поіменно називає. Великий наш Господь, велика Його сила, і розумові Його немає міри. Господь принижених підносить, а нечестивих понижує додолу. Співайте Господеві на подяку, хваліте Бога нашого на гарфі. Він хмарами вкриває небо, готує дощ на землю, ростить траву на горах, дає для скоту поживу і воронятам, що квилять. Він милується не силою коня, і не ноги мужа йому до вподоби. Господь любить тих, що його бояться, що його милости чекають. Слав Господа, Єрусалиме, хвали, Сіоне, Бога твого. Бо Він укріпив брам твоїх засуви, благословив дітей твоїх посеред тебе. Він робить мир у твоїх межах, насичує тебе ситтю пшеничною. Він посилає свій глагол на землю, слово його несеться швидко.
Він дає сніг, як вовну, як попіл іній розсипає, кришками лід кидає, перед його морозом хто встоїться? Він посилає своє слово і їх розтоплює, подме своїм вітром, течуть води. Він Яковові звістив своє слово, Ізраїлеві свої присуди й свої установи. Ніякому народові він не вчинив так і присудів своїх не явив їм. Алилуя! Алилуя! Хваліте Господа з неба, хваліте Його во вишніх, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, хваліте Його ви, сонце й місяцю, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його ви, небеса небес і води, що над небесами. Нехай ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створилось, поставив їх на віки вічні і дав закон, що не перейде. Хваліте Господа з землі, кити і всі морські безодні, вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує Його слово, гори й усі пагорби, садовина й усі кедри, звір дикий і скот усілякий, гад і птах крилатий, царі землі й усі народи, князі й усі земні судді, хлопці, а й дівчата, старі разом з юнацтвом. Нехай ім'я Господнє хвалять, високе бо Його ім'я єдине, велич Його понад землю й небо. Він підняв ріг народу свого, хвала усім Його святим, синам Ізраїля, народові, що йому близький. Алилуя! Алилуя! Співайте Господеві нову пісню, а хвалу Йому на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться. Хай хвалять Його ім'я танком, при бубні й при гарфі хай йому співають. Господь бо благоволить народові своєму, оздоблює перемогою покірних. Хай торжествують праведні у славі, на своїх ложах хай ликують. Хай хвала Божа буде на устах у них і двосічний меч у руці в них, щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання, щоб їх царів забити у кайдани, а їхніх вельмож у залізні пута, щоб суд написаний над ними учинити. Це слава всіх його преподобних. Алилуя!
Алилуя! Хваліте Господа в Його святині, хваліте Його в Його могутній тверді, хваліте Його за Його подвиги великі, хваліте Його в Його величі безмежній, хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на гарфі й на гуслах, хваліте Його на бубні й танком, хваліте Його на струнах і сопілці, хваліте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Нехай хвалить Господа все, що живе.